Про те, що російська мобілізація виходить на новий рівень, можна так сказати. Тепер росіянам, військовозобов'язаним, будуть в електронній формі надсилати повістки. От що буде відбуватися в Росії і якого ефекту вони можуть досягнути цими електронними повістками, як ви думаєте?
Що буде відбуватися в Росії? Це таке питання, якщо коротко сказати, буде там відбуватися ГУЛАГ. Там буде відбуватися, це навіть буде не Північна Корея. Це буде щось в, край, в гірших традиціях ен ка ве де, в гірших традиціях сталінізму. Це буде щось повернення до комунізму, це буде жахлива держава. Але попереду вона буде менш небезпечна, ніж зараз, коли ми, звісно, переможемо російську армію. Попереду їх е, чекають дуже тяжкі часи. І ця мобілізація – це все поки що квіточки для російського населення. Це все тільки початок. Далі їх чекає дуже складно все буде. Далі їх будуть загрібати всіх, армію. Путін чим далі програє на полі бою, тим більше починає сходити з глузду. І я так розумію, що він готує населення до повної ізоляції, він дуже боїться повстань, він дуже боїться якихось дворцових інтриг, він хвилюється за своє життя, оточення вже починає нервувати, вони не розуміють, куди і чим це закінчиться, куди веде їх Путін. Отже, істерія нарощується. Що буде далі? Далі буде тільки гірше для них все. Їм прийдеться, скажімо так, втікти з країни або піти на війну і загинути.
Повертаючись до аналізу ситуації на лінії фронту, ще хотілося б поговорити про запорізький напрямок. Неодноразово, мабуть, останні кілька місяців так точно спливають у новинних стрічках новини стосовно будівництва оборонних споруд, встановлення так званих зубів дракона. На вашу думку, наскільки це ефективна підготовка з боку російських окупантів, ну і як загалом вони готуються до е, весняного контрнаступу Збройних сил України, який анонсують і який, віримо, що буде зовсім скоро?
Ну, що їм залишається ще? Вони з Криму роблять велику фортецю. Все, що вони роблять сьогодні з Кримом, це роблять велику військову базу, розбудовують інфраструктуру. Те, що вони роблять на окупованих територіях, вони будують і, в принципі, будували, мабуть, з осені минулого року активно і до цього часу оборонні споруди. Вони Вже тоді зрозуміли, що якихось великих цілей, які вони ставили перед собою, навіть невеликих, типу там захоплення всієї Донецької, Луганської області, в них, скоріш за все, не вийде. Вони розуміли і аналізували, що якщо вони до Нового року нічого не вдасться їм зробити з Донецькою областю, то, скоріш за все, і далі тим більше не зроблять, тому що ще минулого року було анонсовано велике постачання зброї для нас. Зуби дракона, там будь-що інше їм не допоможе. Ну, там є, я чую, фахівці кажуть, що це якась єрунда, типу там зуби дракона. Ні, хлопці, це, ну, насправді для техніки дійсно вона, вони будуть, ну, це завада, це інженерна споруда, яку треба якось або розбити, або знищити, або якось розтягти їх. Тобто це сповільнює, наприклад, якщо це буде сухопутна операція, і ці там зуби дракона, яких називають, дійсно, чи суттєво? Ні, звісно, ну, це ж не Друга світова війна. Вони там, ну, не знаю, хто, кому це в голову прийшло це зробити, але вони просто їм, як вони використовують всі можливі. От вони відкрили там е, посібники якісь там з сорок першого або з п'ятдесят першого року, що можна робити. Воно то все роблять. Зуби дракона, давайте поставимо зуби дракона. А, от. Ну, більше нічого їм робити. Вони розуміють, що їхня попереду в короткостроковій перспективі, їхня лінія оборони буде це Крим. Крим і е, десь там, можливо, під Донецьком, там десь, або вже там біля десь границі. Тому у них немає іншого шляху, як оборонятися, будувати зуби дракона, доставати Т тридцять чотири з хранення, там старі пушки і так далі.
Почула вас, пане Валерію. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Валерій Поцелуйко, радник ем ве ес у дві тисячі чотирнадцятому — двадцять першому роках, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.
Дякуємо вам.